Почну з того, як я потрапила на конференцію. Це була конференція Трес Діас, називається воно дуже дивно, символ цієї конференції дуже спокусливий, особливо для брата мого, <laughs> який довго варився у таких темах. Ну, але це не до того. Трес Діас – це 3 дні. 3 дні зустрічі з Богом. І для мене це були 3 дні занурення в Божу атмосферу по всіх твоїх сферах. Коли ти трошки так в повсякденному житті, ти не відчуваєш, як ти так трошки відхиляєшся від Божої волі, від його атмосфери. А коли ти потрапляєш в середовище, де все спрямовано на те, щоб тебе наштовхнути на Бога, все починається від тіла, душі і духа. І так помаленьку в цих сферах Бог починає зі мною працювати цих 3 дні. Ну, перший день тіло, тому що ми втомлені, ми не знаємо, де ми, все ламає, нові люди, це завжди стрес для тіла. Другий день це була душа, це було очищення так нашої душі. І третій день це було наш дух, коли Бог починав торкатися нашого духа і відповідати на певні запитання. І сьогодні я хочу почати так традиційно, як ми починали наші семінари. Я хочу вам показати ось таку картинку. Це Ісус і ми. Так? Якщо ви маєте Біблію, відкрийте перше Ефесянам 1, 4, 2. Якщо ви маєте Біблію. Я хочу, щоб ви мали це перед очима, тому що ви не усвідомите, так? Якщо я просто прочитаю. Вибачте, моя таке невеличке свідчення буде русько-польсько-українською, там було російськомовне середовище, і дуже важко, дуже важко якось це все поперекладати собі в розумі. Ефесянам 1, 4, 2.
4, 2.
Вірші 4. От перший розділ з четвертого.
Ну, перший розділ по другий. Задом наперед.
<laughs> Ні, чекайте.
Задом наперед.
З четвертого, 24 вірш. У нас тут такий четвертий вірш. Знайшли?
1,4, так?
Перший розділ, четвертий вірш.
Я знайшов.
Не бачу.
Він починається Бог Отець, так? Четвертий вірш.
Ні, так як вибрав він у ньому нас.
Вибрав нас. Так?
Благословений Бог і третій.
Добре, дивимося Ефесянам перший розділ і шукаємо разом зі мною вірші. Буде трошки таке.
Давай. Там третій.
Шукаємо першу половинку. Бог Отець. Я буду читати російською.
Досконало
Бог Отец, богатый милостью, возлюбил тебя своей великой любовью. Знайшли? Друга частинка. Избрал тебя в Иисусе Христе еще до сотворения мира и предназначил тебя стать его дочерью. Це друга частинка. Так, і остання.
Це якесь дуже жіночий переклад.
Так. Вместе с Христом воскресил тебя и посадил с ним на престоле Небесного Царства.
Це стосується як жінок, і так чоловіків. Чоловіки, просто прочитайте, що ви не дочері, а сыновья. Я зараз прочитаю це все разом. Бог Отец, богатый милостью, возлюбил тебя своей великой любовью, избрал тебя в Иисусе Христе еще до сотворения мира и предназначил тебе стать Его дочерью или сыном. Вместе со Христом воскресил тебя и посадил с Ним на престоле Небесного Царства. Важкий вірш і дуже багато, але я хочу, щоб ви звернули на декілька слів, які тут є. Бог Отець – це всемогутній Бог. Перше, возлюбил тебя. Він полюбив нас всім серцем. Избрал тебя. Він вибрав тебе ще до створення світу. Предназначив тебе. Тобто Він приготував тобі насліддя стати твоєю дочкою або сином. Воскресил тебя. Він воскресив тебе, твій дух. І посадив тебе на престолі царства. Кожне слово, воно у минулому часі. Бог вже це зробив для нас. Бог зробив це для нас сьогодні. І це місце Писання, або ці частинки місця Писання, вони просто неймовірно ілюструють те, що Бог вже зробив для кожного з нас. Бог нас посадив, Бог нас вибрав, Бог нас іскупив, Він нас простив. І ми ніколи не звертаємо на це уваги, коли ми читаємо, що це все в минулому часі. Я сьогодні хочу поговорити про благодать, адже для мене цей семінар – це була тема благодаті. Мене звати Аня, в перекладі це теж благодать. І в моєму житті вона діє, знаєте, кажуть, як лодку назовеш, так вона і що? І попливе. <laughs> І все моє життя по благодаті так відбувається. Я хочу, щоб ми з вами подивилися, що ж таке благодать. Це слово зустрічається дуже, дуже часто, і ніхто з нас ніколи толком не задумається, що це означає. Благодать – це Боже багатство, яке послане до нас і ціна якого є життя Ісуса Христа. Благодать – це дарунок, який нам даний просто так. Але ми про це трошки поговоримо далі. За це була заплачена ціна. І ця ціна була заплачена не нами. І я трошки розкажу про себе. В моєму житті благодать – це бути тим, ким я не є, і ким я не можу стати. І мати те, що я ніколи в житті не можу мати. І робити те, що я ніколи від своєї сили не можу робити. Зараз я стою тут і я роблю те, що я від своєї сили ніколи би не зробила. Я сьогодні є тою, якою я ніколи не змогла би стати сама. І я сьогодні роблю те, чого я би ніколи не зробила сама.
Давайте практично. Я сьогодні вчителька, я вчу дітей, що для мене, для багатьох шок, для мене самої шок, у мене під відповідальністю 24 дитини. І це дійсно я роблю те, що і по своїй силі я не можу цього зробити. Це в Божій благодаті. Я сьогодні є християнкою, я сьогодні вірю в Бога, і я сьогодні дійсно його дочка. І сама по собі я би не могла цим стати. І я сьогодні буду тим, або можу стати тою, я можу стати царицею, так, сидіти на престолі разом з батьком, яка по собі я не можу цього зробити, сама без його сили. І я сьогодні трошки хочу поговорити про благодать. Отже, благодать. Ми живемо по благодаті, ми благословляємо один одного, нехай Боже благословіння буде на тебе, Боже благодать. Що ж це таке благодать? І ми часом плутаємо благодать з милістю. Милість – це те, коли щось в нашому житті не трапилося. Так? Милість. Написано, що милість Божа вища над суд. Це те, що не трапилось у нашому житті по Божій милості. А благодать. Чим ж відрізняється благодать від милості? Давайте ваші пропозиції. Отже, милість – це те, що не трапилось у моєму житті. Що ж таке тоді благодать? Чим благодать відрізняється від милості? Невеличке питання, бо що ви не заснули. Чим відрізняється благодать від милості?
Благодать – це незаслужена милість.
Це незаслужена милість. Ну, тобто це щось мало трапилось, але не трапилось у нашому житті, так? Це благодать.
Ну,
Чим відрізняється? Давай, чим відрізняється? Не чим подібне, чим відрізняється благодать від милості? Чим відрізняється? Еріка, от Еріка вже
Милість — це ми мали отримати покарання і не отримали милість, а благодать — це ми не заслужили на подарунок якийсь, але його отримали.
А його отримала. О, Любчик, хочеш щось сказати, чим відрізняється благодать від милості?
Ой, слово халява.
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 Це, ну, важка халява, за неї
Це прикольно.
Все, що ми отримали на халяву, це благодать.
дуже серйозно заплатили. Це благодать.
Окей.
Ага, на халяву.
Благодать – це те, що від Бога походить, а милість може бути прерогативою людини.
Це милосердя ніби, да, Боже?
Людина може проявити милість.
Людина може проявити милість, а благодать людина не може проявити.
А благодать не може.
Добре, теж така. Ну, ще варіанти.
Милість мені ж більше до милосердя, знаєш, такого відносин, та? Це ніби любов Божа, яка прощаючи дарує.
Більше до душі відноситься.
А благодать може бути не тільки від прощення, це просто так. Я дарую.
Добре, багато думок. Добре, я розкажу історію. Я не дам чіткої відповіді, я розкажу історію. Уявимо собі звичайний банк, в якому працює банківський клерк. Він працює на посаді, і він починає, так як наш український менталітет, починає красти. Він починає красти з того банку, де він працює. І начальник знає, що він краде у банку.
Два розв'язки подій. В одній ситуації банкір звільняє клерка, але не садить його у тюрму. У другій ситуації банкір підходить до цього клерка і каже: я знаю, що ти так зробив, я знаю, що ти обікрав мій банк на велику суму, але я прошу тебе стати разом зі мною партнером у цьому бізнесі. Скажіть, будь ласка, в якому з цих випадків була милість, а в якому благодать?
Першому милість, другому благодать.
Так, у першому випадку була милість, а у другому була благодать. Благодать – це просто, не можна сказати, не просто незаслужений дар. Це не халява, тому що за це була заплачена ціна. За це була заплачена велика ціна цим банкам. Але це великий подарунок, який Бог нам дарував. Так, ми прослухали, що таке благодать, і як завжди ми зрозуміли, що це що? Халява, це те, що Бог нам дав, ура! Як пише апостол Петро, апостол Павло каже, ну що, для того, щоб збільшилась благодать, давайте більше грішити, чи як? Для того, що так все нам дано, все нам прощено, гуляємо. Ні, благодать – це дуже цінний дар. Так, Бог ніколи не забере його від вас. І ви завжди будете називатись його сином, його дочкою, ви будете завжди мати частку його спадщині. Але ми знаємо притчу про блудного сина, що він може піти від батька. Коли він був своїм, він не назвався сином. Так, він був сином. Чи він не мав частку в спадщині? Він мав частку в спадщині. Але він сам по своїй волі пішов від цього. І він сам по своїй волі відрікся від цього. Тому сьогодні друга частинка буде, як жити у благодаті. Бо що таке благодать, ми приблизно знаємо, приблизно уявляємо, трішки уточнили. Як жити в цій благодаті? Такий великий дарунок лежить на наших полицях, і ми просто часом не помічаємо його у нашому буденному житті. Давайте перше. Для того, щоб жити у благодаті, нам потрібно прийняти праведність Божу. В Біблії написано, що наша праведність як заплямована одежа. Будь-якими нашими діями, нашими якимись законами ми не можемо досягнути Божої праведності. Нам треба прийняти те, що кров Ісуса очистила нас. Не просто покрила та кров наші гріхи, не просто залишила їх десь там у шуфляці, не просто Бог простив, але пам'ятає, вона просто їх очистила. І сьогодні Він не бачить на вас жодної плямки. Ісус бачить вас чистими, і Бог через кров Ісуса бачить вас чистими. Це треба прийняти, для цього нам потрібно мати віру. Це віра, яка нам допомагає вірити у Його безцінну кров, яка очистила нас від всякого гріха. Друге, нам треба бути смиренними перед Богом. Ще одне провокативне питання. Що ж таке смирення?
Що ж таке смирення у вашому житті? Як писав Ісус, чи це молитви посеред вулиці, чи це довгі китиці у фарисеїв? Що таке смирення? Що таке смирення сьогодні для вас? Це не сказати там лихе слово своєму чоловікові, коли не рознервував. Що таке смирення сьогодні в вашому житті? Це не накричати на дитину, коли вона вас донервувала до білого коління.
Це нам підказуєш.
Ну що таке смирення для вас?
Прийняти свої негативні якісь теж моменти, та, що я є не ідеальна, я можу помилятися.
Ні, смиренність – це вірність.
Для
Вірність. Добре, що таке смирення?
мене смирення чомусь з покорою асоціюється.
Покора. Добре.
Те, що не зробив Адам і Єва в саду.
Те, що не зробила Адам і Єва. Що ж таке смирення?
Це почути те, що тобі не подобається, і це зробити.
Ну? Амінь. <laughs> Амінь.
Амінь.
Смирення – це не є почуття вини. І це не самооцінка. Це не те, що ти якась не така.
Не мала це на увазі.
Це не те, так, це не твоя самооцінка. Сьогодні я така, завтра я така, ну сьогодні отака.
Угу.
Це не це. Це не самоправедність. Я сьогодні помолилась 3 години, я сьогодні смиренна. Ні, це не самоправедність. Що ж таке смирення? Смирення – це я і Христос. Це я плюс Христос. Смирення – це і є це місце Писання, коли менше нас, але більше Його. Просто сказано, але важко зробити.
Угу.
Смирення – це ми без нашої плоті. Смирення – це ми і Ісус Христос. Смирення – це і називається смирення. Тобто, ні, це не самодисципліна.
Не знаю, ми без нашої плоті я б не сказала.
Так, ми маємо перемагати цю плоть, але ми не можемо її перемогти самостійно.
Ну, звичайно.
Ми тільки можемо це зробити. Це перший наш крок, що? Життя у Божій праведності. Це не наші відчуття, і це не наша самооцінка. І це не те, скільки ми сьогодні молилися. Це я і Ісус. Наскільки Він заполоняє ваше життя. Добре, швидше рухаємося. Отже, третій крок. Що таке життя у благодаті? Це життя із розумом праведного, а не грішника. Ось це питання найболючіше я відчула на семінарі між жінками. Ми знаємо, що ми є спасені, ми знаємо, що ми маємо благодать, ми знаємо все, але ми цим не володіємо. Ми знаємо, що ми омиті кров'ю Христа, ми знаємо, що ми праведні, ми знаємо все, що ми маємо благословіння в Біблії, 7 тисяч благословінь. Ми все це знаємо і ми цим не володіємо, бо тут ми живемо як грішники. Я бачила жінок, які служать. Я бачила жінок, які виховують дітей. Я бачила жінок, які бабці. Я бачила жінок, які дуже багато посвячують свого життя Богові.
які є дійсно, для мене вони є прикладами. І вони казали, я відчуваю вину, я відчуваю, що Бог, от наступний крок, він мене покарає за якийсь мій гріх у минулому. Я відчуваю себе завжди як під дамокловим мечем. І я просто трясуся завжди, мені страх є, чи не розрушиться моя сім'я, мені є страх, чи не піде моя дитина у світ. І це настільки боляче, розуміючи, що Бог нам дав так багато. І ми часом у нашому розумі, своїми добровільними діями не віримо у це. Ми своїм розумом забираємо від нас дорогоцінний дар, того, що ми є прощені, те, що нас люблять, і те, що Бог попіклувався про нас. Сьогодні наш ворог – це не те, це не дьявол з його атаками. Так, він є, так. Але сьогодні нашим головним ворогом стає наш розум, стає наші емоції, наша плоть, наші відчуття. І ми цим закриваємо Божу благодать у наше життя. Я просто моє серце боліло за цих жінок, які реально на них дивишся, вони щасливі, на них дивишся в Божій атмосфері, вони молоді, в них по 5-6 дітей, але вони повні життя, вони готові давати ще, вони готові любити. Але коли вони потрапляють у свій звичний режим, режим життя, їхній розум їм каже, ти не улюблена. Їхній розум каже, ти не прощена. Їхній розум каже, тебе не цінують. Їхній розум каже, і їхня плоть, що ти нікому не потрібна, і все, що ти навколо робиш, ніхто це не оцінить. Наш розум це робить. Що нам потрібно робити? Я дуже вас прошу про те, щоб ви оновлювали свій розум. Як писав апостол Павло, оновлюйте свій розум. Оновлюйте свій розум кожен день. Напишіть собі оце місце писання, якщо у вас дійсно в вашому житті є відчуття самотності, відчуття того, що ви не потрібні. Напишіть собі, що я є улюблена, як ми казали, що я є возлюбив тебя, що він тебе полюбив. Напишіть собі, що ви предназначені стати його дочерью. Напишіть собі, що він воскресив тебя. Напишіть собі це на дверях не тільки свого серця, напишіть собі це на дверях вашого холодильника, на дверях вашого дому, тому що це має оновлюватись в вашому розумі кожен день. Вивчайте це місце писання. Ведеться війна сьогодні не з нашими тілами, тому що вони не так цінні. Ведеться сьогодні війна у наших розумах. Чи приймете ви це тут? І це настільки чудово, коли в твоєму розумі ти розумієш, так Бог мене любить. В твоєму розумі ти розумієш, так я є спасена, я є праведна. І ти розумієш, що це все не від мене, а від Бога. Тому наступний крок – це Життя без страху і життя продумання про Боже, про вишнє. Чому нам Бог дав Слово? Чому воно саме Біблія? Чому воно саме ці слова? Щоб наші очі завжди бачили, завжди бачили перед собою Його Слово, і воно писалося на дверях нашого серця. Ти улюблена, ти прощена, ти свята, бо я тебе зробив святою, бо Ісус святий, який живе в тобі. Тому Бог дав це Слово для того, щоб ми могли бачити і оновлювати наш розум кожен день. І Дух Святий, ми без нього не можемо рухатися у вивченні слова, оновлення нашого розуму, у життя без страху, бо тільки в ньому сила. На це нам даний Дух Святий. Якщо ти відкриваєш сьогодні Біблію, і ти нічого там не бачиш, і ти не бачиш жодного слова для тебе. Це мій період життя. Я відкриваю зараз Біблію, і я реально не бачу там щось такого, щоб ось так вклалось в мій розум, або ось так нагадалося мені. Я просто буду це практикувати в своєму житті, я буду молитися: Господи, нехай Твій Дух Святий відкриє мені це слово і наповни його життям, наповни ці слова життям, щоб вони вкладались в моє серце. Тому нам потрібен Дух Святий, його ведення у всьому цьому, у всьому кожному нашому кроці, оновленні нашого розуму, життя без страху, у смиренні, у прийнятті його праведності, щоб просто він відкривав ті ключики, як найлегше відкрити наше серце. І останнє. Життя в благодаті – це життя у надзвичайному. Кожен з нас покликаний жити у надзвичайному. Наше буденне сіре життя – це неправильне життя. Коли ми їхали з семінару, були такі думки: ой, ми повертаємося в наші сірі будні. А я подумала, ні, я не повертаюся в сірі будні. Я повертаюся у надзвичайне життя, яке буде наповнене чудесами, яке буде наповнене любов'ю, яке буде наповнене милістю. І кожен день всемогутній Бог, який є моїм Отцем, який мене полюбив, який мене вибрав, який мене оправдав, він буде робити щось неймовірне. І я вірю, що в вашому житті це буде так само. І я дуже надіюся, що хоч щось сьогоднішнього воно заклалось у ваших серцях. Бог зробив все для мене, і в ньому я маю все просто. Просто дозволь Богу бути в тобі і бути навколо тебе. Дякую.
Амінь.
Дякую.